Пише нам Коля. Доброго дня, Микола. Чому вони такі легкі? Ну, дивіться, пан Микола. Я не знаю, яку ви вагу хочете від трактора. Тобто, якщо ми говоримо за 105-ку, 4 тонни 200 кг. Якщо за 90-ку, 3 тонни 700 кг. 60-ка нової модифікації, 2 тонни 600 кг. Всі ці цифри документально затверджені, трактора зважені і показано вам на відео. Є, можете пролистати TikTok, знайти це відео і побачити це все. Також я не раз наголошував, що якщо ви замовляєте трактор під виготовлення, ми можемо його догрузити. Що 90, що 105, що 60, ми можемо догрузити і зробити його ще важчим. Але, ну, дивіться, якщо ми говоримо за 60-ку, 2 тонни 600 ваги — це хороша, реально крута вага з трактором, з двигуном 60 кінських сил. Якщо ми говоримо за 105-ку, 4 тонни 200 кілограмів вистачає повністю для всіх робіт. 90-ка, 3 тонни 700 кілограмів, також абсолютно повністю протестовано з сівалками, з плугами, з глибокорозрихлювачами. Трактора працюють, я ще раз наголошую, якби, ну, ваги достатньо. Якщо ви хочете поцепити агрегат, який розрахований під більшу потужність трактора, там, наприклад, 90 до 105-го, ну, які питання? Ми можемо вам догрузити трактор, ми можемо це опціонально зробити, тобто догрузити трактор вагами, але тої ваги, що в них є, їм достатньо.